Вітаю вас, друзі! Сьогодні у росіян ранок був не дуже добрий, особливо поблизу Москви.
Сегодня у нас беспокойное утро.
В пять утра в Новой Москве прозвучало два взрыва.
Туди завітали невідомі, але дуже добрі безпілотники, і чомусь росіяни злякалися.
Очень сильно испугались, за ребенка испугались.
Был первый взрыв.
Был взрыв, хлопок. Огромный хлопок прозвучал. Дом у нас затрясся так, что...
Але боятися не варто. Це усе так і має бути, так і було заплановано іще двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
После взрыва над лесом. Черный столб.
Вон видно дым.
По плану.
Ну а тим часом у російських загарбників на одному із напрямків фронту наганяються тучі, дуже стає якось тривожно і тяжело.
Нагоняются, так сказать, тучи, создаются панические настроения. Тяжело, да, никто не скрывает. Еще раз повторюсь, тяжело.
І саме про це й хочу із вами сьогодні поговорити, але ви перевірте для початку, чи підписалися на мій канал. Не варто дивитися мої випуски нелегально. І, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Учора ввечері у Москві почали з'являтися таємничі мітки, а вже сьогодні вранці поблизу Москви літали невідомі добрі безпілотники. І російські пропагандисти показували, як палає якийсь сарай, і казали, що немає жодних руйнувань.
Пострадавших и разрушений нет.
Вони заявили, що вранці Підмосков'я атакували п'ять невідомих безпілотників і що начебто вони абсолютно усі збили, але збили вони тільки частину. Один зі збитих безпілотників впав росіянам на сарай, але один влучив у адміністративну будівлю однієї із військових частин, та й поблизу Москви було видно велике задимлення.
А может, кстати, куда-то и прилетело. Вон там что-то горит. Как-то странновато чуть-чуть.
Представниця російського міністерства закордонних справ Захарова дуже обурена і каже, що це була терористична атака.
Попытка киевского режима атаковать район, где расположены объекты гражданской инфраструктуры, в том числе аэропорт, принимающий, кстати, и зарубежные рейсы, очередной акт терроризма.
І ви не переплутайте, коли військові об'єкти атакують дрони, то це терористична атака. А коли росіяни б'ють ракетами по кафе у Краматорську і вбивають цивільних, у тому числі дітей, то це нормально, це шик і радість для російських окупантів.
Удар по Краматорску, ну это просто шик, я скажу. Я, я вот снимаю шляпу перед тем, кто его планировал, кто его осуществил. Но песня просто, просто песня.
Але нехай вони там під Москвою не розслабляються. Я гадаю, це була тільки така, знаєте, пристрілка. Ну і ще велике питання, а чиї насправді це були дрони? Чому вони звинувачують у цьому нас, якщо навіть не знають, хто їх запустив?
Опять вопрос, откуда были запущены эти беспилотники?
Я особисто думаю, що їх запускали десь біля Ростова і робили це вагнерівці, тому це їхнє внутрішнє питання.
А это уже настоящая гражданская война.
Найцікавіше у них іще попереду. Ну і давайте поговоримо про іще одну дуже больную тему для росіян.
Вы знаете, очень больная для меня тема.
ВСУ закрепились на левом берегу Днепра в Херсонской области.
Так, так, окупанти кажуть, що Збройні сили України перебувають на лівому березі тимчасово окупованої частини Херсонської області, але це ж вони вже казали ще у травні і у квітні.
Це ж було вже. Чуваки закрепились на берегу. Давайте называть вещи своими именами.
Якщо казати про ситуацію станом на зараз, то росіяни видають максимально діаметрально протилежну інформацію.
И им удалось на левом берегу обустроить плацдарм в районе Антоновского моста.
На нашем берегу их не было и нет.
Все на этом участке пока стабильно, без изменений.
Напевно, варто поцікавитись у тимчасово живого колаборанта Сальдо і з'ясувати, що він про це думає.
Что происходит в районе Антоновского моста сейчас?
Добрый день.
Какая там активность противника и какая в целом ситуация на линии соприкосновения?
Собственно говоря, вот сейчас мы здесь находимся на поле, где работают аграрии. И они работают спокойно, вы видите это. Сейчас вы видите, я стою на поле, где аграрии спокойно работают.
Сальдо так і не зміг відповісти на це питання. Він стояв у полі, де працювали комбайни, але із другої спроби йому вдалося, і він повідомив, що усе це фейки української пропаганди.
Плацдарм, который рисуют себе там на страницах или в телеграм-каналах представители украинской пропаганды.
А це означає, що кремлівські пропагандисти – це насправді є українські пропагандисти.
На самом деле противник активно здесь закрепляется.
Все то, что говорит украинская ЦЕПСА, это все всегда надо делить на десять, а может даже на двадцать.
Що ж там відбувається насправді? Наше командування повідомляє, що на лівому березі тимчасово окупованої частини Херсонської області Збройні сили України закріплюються та зачищають позиції, на яких раніше перебували росіяни. Самі росіяни з дрона знімають наших військових поблизу Антонівського моста.
Шесть, восемь, десять человек, и под мостом он одиннадцатый торчит.
І так, це вже на лівому березі. Росіяни намагаються наших військових вибити із тієї ділянки поблизу Антонівського моста, але їм не вдається. Вони навіть завдавали там ракетного удару «Іскандером».
Значит, вот так выглядит мост Антоновский после удара «Искандером».
Одразу після того Міністерство війни та і російські пропагандисти повідомили, що тепер точно російська армія нібито вибила Збройні сили України із лівого берега Дніпра.
Российские силы уничтожили боевиков, которые укрывались под Антоновским мостом. Территория на левом берегу моста окончательно зачищена.
Але у той самий час інші пропагандисти кажуть, що ті пропагандисти насправді набрехали. Неймовірно.
Он ни разу не был зачищен. Более того, он до сих пор В том плацдарме, который нарисован на моей карте, находится под контролем противника. Сколько бы Министерство обороны в лице Конашенкова не рассказывало нам о том, что там все хорошо. Там все очень нехорошо.
До речі, після демоверсії бунту Пригожина навіть ось отакі невдахи, як він, оцей зрадник України Подоляка, набралися сміливості, почали відкрито критикувати Міністерство війни так званої Росії, навіть вимагають звільняти командуючих.
Я скажу так, пока командующий операцией по освобождению этого острова не будет смещен на более адекватного человека, результата не будет.
Росіяни дуже переживають, що Україна може провести велику десантну операцію через Дніпро і вдарити їхнім військам у тил. Я не знаю, чи буде така операція, але чи можна взагалі в районі Антонівського моста зробити якесь значне просування вперед. Ну, фізично це дуже і дуже складно, тому що, як ви можете бачити, там є тільки одна дорога від Антонівського моста, і вона вузька, навколо болотиста місцевість, а попереду іще один міст, який росіяни можуть підірвати. І, власне, тому і росіянам складно дійти до Антонівського моста, і нашим військам доволі складно було би рухатись далі у напрямку тимчасово окупованих територій. Тим не менш, росіянам усе одно дуже і дуже тривожно на тому напрямку.
Вот если у него получится каким-то образом закрепиться на окраине Алешек, то это будет уже фиаско, да, так сказать.
Ниють росіяни також і щодо дій наших військових вночі. Вони скаржаться, що після того, як вони ж підірвали Каховську ГЕС, затопило їхні позиції, затопило їхнє обладнання і прилади нічного бачення, а тому українці вночі приходять на їхні позиції із приладами нічного бачення і вбивають окупантів, поки ті не бачать.
И ночью к ним просто во фланг роты зашли из роты двадцать четыре живых. Это как? Ну, просто объясните, как?
І знаєте, що ми із вами після того зробили? Правильно, на той самий напрям ми із вами закупили іще безпілотники, у тому числі один із тепловізійною камерою і прилади нічного бачення. Я учора показував це відео.
Дуже дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надану допомогу та сприяння у виконанні бойових завдань. Обіцяємо, буде русорез. Слава Україні! Героям слава!
Ну і звісно, друзі, із росіян можна і часто треба сміятися, але вони також роблять висновки і також вчаться. Наприклад, росіяни побачили днями одне відео, де російські окупанти дуже феєрично після ударів підлітають у повітря. Тут я не можу показати ті кадри, тому що YouTube відео заблокує, але у мене у Telegram я продублюю сьогодні. Так ось, друзі, ті окупанти подохли, тому що вони, ну, по-перше, приперлися на нашу землю, а по-друге, тому що вони не змогли втекти, бо у них не заводився човен. І росіяни після того почали реагувати. Вони сказали: дивіться, наші мальчики погиблі, давайте будемо звертатися до Міністерства війни, щоби їм дали нові човни. Та й російські солдати такі відео записували.
Выполнение боевых задач на таких лодках, которые вы предоставляете, нецелесообразно, поскольку люди гибнут, моторы не заводятся, потому что обеспечения нет никакого, слова совсем.
І після того один із губернаторів на так званій Росії пообіцяв передати до російської армії партію справних човнів, а росіяни у свою чергу зібрали доволі велику суму на човни. Хоча, я думаю, там більше скидалися їхні олігархи.
И вот за двадцать пять часов, чуть больше, чем за одни сутки, собрано уже более шестидесяти миллионов рублей.
Так ось, друзі, для чого я усе це розповідаю? Росіяни не стоять на місці, вони намагаються покращувати свою армію, вони намагаються забезпечувати її більше і більше. І далі вони будуть тільки збільшувати обсяги допомоги своєму гарматному м'ясу. А це означає, що і ми маємо бути на два-три кроки попереду. Це означає, що і ми маємо іще більше, і ще активніше допомагати нашим військовим. Ми усі сьогодні маємо працювати на оборону. Усі сьогодні українці повинні допомагати українській армії. І я вас до цього вкотре закликаю.